Так, приїхала посилочка від Андрія. Е, Класний продавець, без кидалова. Все в нього чесно. Рекомендую заказувати. Я е, вже по привичці йому скидаю гроші наперед. Так що ніякого кидалова нема, ні нічого. Роблю розпаковочку. Зараз я вам покажу, що тут в мене приїхало. О, ніж затопився. Так. О. Приїхала ось така е, дуючка. Так, це у нас мусор. Ось така дуючка. Так, роблю розпаковочку. Все гарно запаковано. О. Так. Гарантійний талон. Або якийсь. Ага, то гарантійний талон, о, все ж таки. Є гарантійний талон. Е, інструкція по експлуатації. Ось така дуючка. Приїхала два кіловати. Так. Стоїть всередині вентилятор. О. І ось така штука. Так, зараз буду запускати. І так, пробуємо, що вона варта, що вона собою представляє. Тут є два регулятори, я так поняв, мінімум, максимум. Так, е, холодний воздух, як така одна фаза, дві фази. <laughs> Чи як там один кіловат, два кіловати. Ну, пробуємо. Ну, дує собі. Зараз на холодно. Одна, то кажуть, один кіловат. О, починає гріти.
Так, два кіловати. О, тепер вже набагато добре гріє. Гріє так, то є на максимум включено. Гріє так досить-досить конкретно, я б сказав. О! Досить так непогано гріє. Суперова штука. Так що от для гаража, як це каже, о, поставити собі під робоче місце, щоб було трошки, як то кажуть, комфортніше працювати. Дуже файно. Так, на один кіловат включаємо. Коротше, суперова штука. Гарно працює. Всім рекомендую.